Сили ППО вночі збили 28 шахедів та 4 ракети. Протиповітряна оборона працювала у Дніпропетровській, Харківській, Київській, Черкаській, Кропивницькій, Сумській, Полтавській, Миколаївській, Одеській та Херсонській областях. У ніч на 25 вересня російські окупанти атакували Харківську область зенітно керованою ракетою С-300 та трьома ракетами невстановленого типу. Одеську область чотирма керованими авіаційними ракетами Х-59, 69, а також 32 ударними безпілотниками типу «Шахед». Про це повідомляють повітряні сили ЗСУ. 55-річний чоловік загинув внаслідок російської атаки по Пологівському району Запорізької області. Ще семеро людей отримали поранення під час обстрілу Запоріжжя, зазначив глава ОВА. Вночі російські окупанти завдали по Запоріжжю 4 удари кабами. Впродовж доби було зафіксовано 397 ударів по 8 населеним пунктах Запорізької області. Надійшло 202 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Російські війська досягли околиць Вугледара в Донецькій області. Росіяни наступають там з трьох напрямків. Україна веде стратегічну оборонну операцію, інформують військові. 72-га окрема механізована бригада почала відступ з Вугледара і, найімовірніше, Збройні сили відступлять у Богоявленку. Підрозділи ГУР МО в результаті надзвичайно складної та успішної операції повністю звільнили територію Вовчанського агрегатного заводу та знищили загарбників в усіх будівлях підприємства. Командир спецпідрозділу ГУР доповів начальнику Кирилу Буданову про успішне завершення операції. Таким чином, Збройні сили України повернули під свій контроль агрегатний завод у Вовчанську. За даними Інституту вивчення війни, Збройні сили України мають успіхи на інших ділянках лінії фронту, в тому числі і у Курській області РФ. Європейський Союз продовжить підтримувати Україну, яка чинить спротив російській агресії, і ця позиція не залежатиме від того, що робитиме нова адміністрація Сполучених Штатів Америки. Про це в Нью-Йорку під час прес-конференції за підсумками засідання Ради безпеки ООН з розгляду ситуації в Україні заявив високий представник ЄС Жозеп Борель. Саме так він відповів на запитання, чи готується Євросоюз до зміни політики США щодо допомоги Україні у разі обрання президентом Дональда Трампа. Президент України Володимир Зеленський бере участь у засіданні Ради безпеки ООН високого рівня в Нью-Йорку, інформують міжнародні кореспонденти. Радбез, скликаний на запит США, Великої Британії, Франції, Японії, Південної Кореї та Мальти, розгляне ситуацію в Україні у зв'язку з війною, розв'язаною Росією.
Зеленський зустрівся з прем'єром Словенії. Сторони обговорили реалізацію формули миру. Крім того, президент України висловив сподівання на плідну співпрацю з новим складом Європейської комісії, де посаду комісара з питань розширення обійняла представниця Словенії, інформують міжнародні кореспонденти. Президент Володимир Зеленський зустрівся з президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Головні теми зустрічі – ситуація на полі бою, оборонні потреби України та міжнародна співпраця, спільне виробництво дронів. Туреччина нарощуватиме зусилля для припинення російсько-української війни шляхом дипломатії та діалогу на основі територіальної цілісності та суверенітету України. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на виступ президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана на Генасамблеї ООН Нью-Йорку. Турецький лідер зазначив, що на третій рік війни в Україні ми все ще далекі від встановлення справедливого та міцного миру. Нідерланди виділять понад 200 мільйонів євро на відновлення критичної інфраструктури України. Новий пакет допомоги Україні передбачатиме 209,5 мільйонів євро. Про це оголосив очільник Міністерства закордонних справ Нідерландів Каспар Велдкамп у своєму акаунті в соцмережі. Зокрема, Нідерланди внесуть 45 мільйонів євро до фонду підтримки енергетики України та фінансуватимуть постачання необхідного обладнання. Український уряд спростив процедуру виплат сім'ям загиблих захисників. Українським військовослужбовцям, які отримали інвалідність у результаті бойових дій, або рідним полеглих військових, тепер буде легше отримати грошову допомогу від держави. Заявки можна буде подавати в Дії та в центрах надання адміністративних послуг, а рішення прийматиме Мінветеранів. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук.